16 полотен, які розповідають історії людей, постраждалих від домашнього насильства. Експозицію «Річ у тім» розгорнули в центрі Вінниці на Європейській площі. Виставку щорічно організовує Національна поліція України.
На даній виставці зображені картини з українськими знаменитостями та звичайними предметами побуту. Суть цієї виставки в тому, що через найменші дрібниці або звичайні предмети, які ми щоденно використовуємо у побуті, може виникнути скандал і починається відповідно вже вчинення домашнього насильства.
Виставку організували в рамках всесвітньої акції «16 днів проти насильства», що стартувала 25 листопада. Експозиція привернула увагу вінничанки Олександри. Дівчина вважає, що важливо говорити про насильство, щоб люди звертали увагу на проблему та допомагали потерпілим.
У мене раз була ситуація, що я чула в сусідній квартирі таке, я викликала поліцію, от, але, на жаль, не захотіли відкрити двері поліції, тому, ну, але після цього було тихо. Тому я вважаю, що все-таки потрібно це робити, хоча я розказувала про цю історію знайомим, вони такі: ти зачем ти дзвониш, це не, ну, типу, це не принесе ніякого результату, але я думаю, що після того, як я позвонила, тиша – це вже результат.
В межах акції провели й просвітницьку кампанію та роздавали містянам інформаційні буклети і наголосили громадянам, якщо вони стали жертвою або ж свідком фізичного, психологічного, сексуального чи економічного насильства, потрібно зателефонувати у поліцію за номером 102.
В місті Вінниці діють спеціалізовані служби підтримки людей, потерпілих від домашнього насилля. Це мобільна бригада, кризові кімнати, денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. І тому ми ще раз хочемо звернути увагу всіх жителів територіальної громади, якщо є потреба в допомозі, якщо вони зазнали любий із вид домашнього насилля, не мовчати.
За 10 місяців 2025 року працівники міського центру соціальних служб опрацювали понад 550 повідомлень про вчинення домашнього насильства. Послугою соціального супроводу забезпечено 56 сімей, кризовою кімнатою скористалися 12 жінок. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.